Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Тісто моє вже підійшло. Таке гарне. Як я замішувала, я не показувала, бо то, що я вже багато разів показувала, як я замішую тісто, а рецепт я не напишу в коментарях. Я не, і коли я замішувала тісто, я ще навіть і не знала, що я буду з його робити, але хотілося зробити булочок таких, як ото раніше були, знаєте, дніпровська чи то дорожня. О, так я зроблю зараз дев'ять булочок таких, знаєте, звичайних. Це я поділю тісто зараз на дев'ять частинок рівних. Зроблю дев'ять кульок. От. І покажу, що вийде. Булочки такі смачні будуть сьогодні. Поділила я тісто на дев'ять таких кусочків і одразу роблю кульки. Кульки треба вивернути тісто гарненько так і гарно вкатати кожну. Бажано, щоб ізюм був всередині, бо він може згоріти. Ось так викатала і викладаю на поверхню. І так далі. Рецепт дуже простий, але дуже смачний. Ось так я, дівчатка, їх поскладала. Тепер ставлю в розстойку. Як збільшиться вдвічі, і буду ставити в духовку. Духовку нагріваю на сто вісімдесят градусів. Дівчатка, тепер робимо штрейзельну крихту. Ось тут у мене десь столова ложка маргомасла, маргарин у мене. І я кладу столову ложку цукру, а решта буде борошно. Спочатку я покладу дві ложки, потім, якщо треба буде, то ще добавлю. І розтираю, поки воно не стане крихтою оце. Все вийде швиденько і все вийде. Булочки в розстойці, духовка гріється. Ось так. Хвилин дві-три крихта готова вже. Можна ванільного цукру додати чайну ложку. Це за бажанням, не обов'язково, але і так буде смачно. Я додала. Ось. Крихта моя вже готова. Булочки мої вже підійшли. Я їх мажу курячим яєчком зверху. Так, і зверху трушу штрейзельною крихтою.
Ось отак, дівчатка, я потрусила щедро і одразу ставлю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять. Ось такі у мене, дівчатка, вийшли булочки сьогодні. Дорожні, по дев'ять копійок колись називалися. Такі гарні. Можна всередині з згущенкою зробити. Маринка вже прийшла в гості, чекає, сидить, сидить, чекає. Смачні? А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!